Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини і відповідати на питання підписників. Про що мова? А всі заговорили про те, що Україна чи то розробляє, чи то вже, можливо, і має ядерну зброю. Ну от хочу, відповідно, сьогодні цей момент подивитись. То, що дуже різні заяви лунають з різних боків, і, відповідно, стає цікаво, а що ж це таке відбувається. Ну, але перед тим хотів би деякі свої викладки теоретичні дати щодо ядерної зброї в Україні. Кому не цікаво, можете промотати зразу до розкладу. А, отже, про що мова? Що треба знати? В Україні є свій уран. Да, ми його добуваємо і так далі. Но в Україні ніколи не було збагачення урану. Ми навіть ядерне паливо купляли. Довго й нудно в Росії, зараз переорієнтувались на Штати, на Європу. Тобто ми уран добуваємо, але ми його як сировину, як руду там продаємо за кордон, а за кордону отримуємо готове паливо. Якось воно так відбувається. Це перший момент. Далі, другий. Чорнобильські реактори. Ті, які могли якраз виробляти в тому числі і плутоній. І це в них як побічний продукт шов. Чому треба дивитись історію тих реакторів? Чорнобильського типу реактори були перероблені якраз із військових реакторів, які якраз і використовувались для напрацювання там оружей цього зброярського плутонія, який якраз для ядерної зброї використовується. А там в чорнобильських реакторах це побічний продукт. Далі, мені весело чути і читати, як деякі експерти заявляють, що ми без питань запустимо Чорнобиль. Не запустимо. По тій простій причині, що від самої станції там, ну, грубо кажучи, одна вже назва залишилась. Чого так? Реактори на місці, їх ще ніхто не чіпав, їх там складно розбирати, утилізувати і так далі. Там в машинному залі пусто. Все обладнання вже порізали на метал. Це перший момент. А другий момент, що спеціалісти, які там працювали, вже давно або на пенсії, або виїхали за кордон. Дехто в ту саму Росію виїхав, до речі, працювати на аналогічній АЕС, як Чорнобильська, з такими самими реакторами. Тому якби теж запустити нема можливості. До речі, Штати відмітились і тут. Як ви думаєте, хто профінансував то, щоб Чорнобильську АЕС порізали на метал? З одного разу вгадаєте? Ті самі Штати. І на що це було зроблено? Подалося це, звичайно, як велике благо, що от вони небезпечні, ми вам профінансуємо, закрийте. А, а по факту це якраз для того, щоб ми не почали робити ядерну зброю. Угу. Привіт Штатам знову. А, ну таке. Взагалі, чи теоретично це можливо? Ну, далі, плюси. У нас дійсно робилися навіть міжконтинентальні балістичні ракети на Южмаші. Та сама легендарна «Сатана». Да, у нас вона робилася. Тобто в плані доставки саме ядерної зброї питань би не було. Чи, чи там якісь у нас креслення технології по ядерній зброї залишились? Скоріше за все, що да, тому що, ну да, е, наша влада е, на той час ще м, Як це, колишні комуністи, ну точно, точно собі залишили там папери і так далі. Десь воно по закромам, по архівам лежить. Самі технології, там креслення і так далі. Но питання в тому, що знов-таки саме ядерну зброю на території України ніколи не виробляли, навіть в часи Союзу. Вона в нас стояла, да. Но обслуговувалася вона якраз на території Росії. Там були комбінати, заводи, які якраз займались обслуговуванням ядерної зброї. Тобто, чи є в нас технології? Скоріше за все, да. Но у нас немає збагачення урану, раз. І у нас немає спеціалістів, які б це могли зробити. Тому що у нас це ніколи не робилось, два. Оце отакі теоретичні викладки. Ну, тепер поїхали до розкладу. Знов таки, я не ядерний експерт, звичайно, но якби фанат ядерної зброї і фанат того, щоб вона була в Україні, однозначно. Тому якби тему знаю з різних боків. Ну що, гаразд, давайте подивимось, чи справді наша влада має думки про те, думки, плани і так далі, щоб ядерну зброю робити. Давайте здалеку зайдемо. Гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну дійсно наша влада українська має зараз думки, плани про те, щоб зробити ядерну зброю. Є таке? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Евас перевернутий. Беркана. Вунья. Єра. Феху перевернута, Лагус. Ага, ну то ясно. Взагалі, плани такі дійсно є. Хто б там що не казав, диму без вогню не буває. Но, но тут зразу і проблеми показали. Е, що в нас тут? Евас перевернутий, Беркана, Вуньо, Єра, Феху перевернута і Лагус. Дивіться. Е, повільний шлях, повільний розвиток процесу, не погониш, це не швидко робиться. Е, швидко тільки як там кролики народжуються, як кажуть. Е, ось, тим не менш, Беркана говорить про те, що да, щось закрутилось, думки про це ходять, е, навіть уже і в ту сторону думають, шукають якісь варіанти. Що навіть я б уже сказав, що щось навіть і робиться в той бік. Ну, гаразд, все світити не буду, по зрозумілим причинам. Е, ну ось, да, радісні емоції. Но Вуньо показує і мрії, знаєте, мрія є, і це в даному випадку як поки що рух до мрії. Ну вже й певні дії мають бути в той бік. Показують, що тривалий процес, знов таки. Но Єра, руна циклу. Ну тут треба окремо буде запитати, чи буде в Україні ядерна зброя, саме своя.
То ми окремо запитаємо. Ну, загалом, тривалий процес. Ну, правда, це й урожай. Да, дійсно. Но не скоро. Показують, що брак фінансування, ядерна зброя дуже дорого коштує. Притом, як її виробництво, так і її утримання. Ну так ось, поки з фінансуванням біда. Тим не менш, вектор заданий і курс то, в принципі, туди. І думка туди йде. Так що да, влада дійсно думає про ядерну зброю. Зеленський там відмахнувся від цього питання, да ні, да не думаємо. Думаємо, дуже навіть думаємо. Ну а раз. Давно пора, тому що, як показала практика, коли в тебе є ядерна дубина, з тебе якби більше з тобою рахуються. Не хочете в НАТО нас брати? Окей, зробимо свою ядерну зброю. І хай хтось пискне потім. Так, дякую за відповіді. Так, гаразд, дякую за відповідь. Добре, значить, уже щось ведеться. Гаразд. А, ну, давайте запитаємо далі, чи буде, власне, в Україні... А, давайте реакцію Кремля на це подивимося ще теж, на ці заяви. От чисто цікаво. А ну, гаразд, дякую за відповіді. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, а як Кремль оцінює оці от заяви, оці новини про те, що Україна збирається робити ядерну зброю? Покажіть мені, будь ласка. Скажіть вам правду. Ха-ха-ха. Хагала зразу. Ансус. Ейвас. Маннас. Феху. І що? Дагас. Ну-ну-ну, куда, куда? Що це? До Гебо. А, угу. Да-да-да-да-да, дуже цікаво. Що у нас тут? Хагалас, Ансус, Ейвас, Маннас, Феху, Дагас, Гебо. Дивіться, рвуть і мечуть від такого. Це просто. А ось ось вже вони знають, що ну якби у нас є ресурс, у нас є уран, да, і так далі. А в той же час Ансус дипломатію показує. Тобто там, схоже, вой на болотах, як то кажуть, і вже дипломатичним шляхом це все передали. Що, мов, ні, не смійте, не думайте і так далі, бо ми вам там не знаю, що влаштуємо. сто відсотків вже це передали, в Кремлі істерика. Ну, гаразд. Що там, в бункері горить і палає, да, і не один чемоданчик наповнився. А, далі. Розуміють, що то не так все просто, не так ще швидко. Чому? Ансус не тільки цей показує, Ансус показує і технології. Да? Розуміють, що в нас, ну, отож, знають, що в нас ніколи ядерну зброю не робили. Тобто розуміють, що це не все так просто. Ну, тим не менш, у нас є в кого спитати, як то кажуть. Е, кремлівська їхня влада, ось вона падає.
Ну, прям бажання відстоювати себе, да? Десь глибше в бункер заникатись, схоже, от гріха, як кажуть. Розуміють, що влетить воно в копієчку, і, роз... і в той же час знають, що ресурс у нас якби є. У нас є сировина, у нас є уран. Е- проблема в збагаченні якраз того самого урану, і проблема в тому, щоб зробити з нього плутоній. Е, но розуміють, що може відбутися зміна ситуації. Чому? А через партнерство. Тобто, що вони бояться? Вони бояться, що партнери невзначай передадуть нам ось технології по виготовленню ядерної зброї. В Кремлі ось зразу горить, палає, е, істерика в Кремлі. Ну, в той же час вони розуміють, що це швидко не буде, це влетить нам в копійку і так далі. Але ось вже по дипломатичним каналам починають там пробивати, як то кажуть, інформацію, виражати свій протест і так далі. Ну-ну, гаразд, раз Кремль так оцінює, знаючи, що скільки агентів Кремля у нас ще сидить по Україні, е, о, то якби, значить, диму без вогня точно не буває. Ну, гаразд, дякую за відповіді. Ну, давайте. Чи, е, спеціально не хочу питати, чи зараз в Україні є ядерна зброя. Тут тоді треба, якщо так, питати виключно за підконтрольну Україні територію, тому що в Криму ходять чутки, що все-таки ядерну зброю завезли. Да? Це й можуть показати. А, ось, а з другого боку, ну нащо світити? Хай краще буде, як в Ізраїлі. Ядерної зброї у нас нема, але якщо треба, ми її застосуємо. Да? Тому не хочу туди лізти. Так, ну а раз, давайте ж все-таки в лоб запитаємо. Так, буде в Україні ядерна зброя? Тут треба буде, напевно, розділити на два розклади. Чи це буде зброя саме... Давайте загалом глянемо, чи буде, чи не буде. Колись давно я дивився, має бути. Передивимось, чи нічого не змінилось. А, і потім, якщо покажуть, що да, треба буде окремо подивитись, що то за ядерна зброя буде. То ми самі виготовимо, чи, можливо, то буде таки ядерна зброя НАТО на нашій території. А може, як Росія розвалиться, тоді назад свою ядерну зброю отримаємо. Чому ні? Теж варіант. Так, а ну гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, ну так, чи буде в Україні своя ядерна зброя? Ну, за, добре, взагалі давайте, чи буде в Україні ядерна зброя? Скажіть вам правду. Пуста руна, невідомість, ну-ну. Урус. Турісас перевернутий. Манас перевернутий. Альгіс далі. Пет перевернутий. Ну, да я розумію, далі що? Кану.
Ну, загалом має все-таки бути. Но є, но є але. Але є але. Так, що у нас тут? Пуста руна, Урус, Торісас перевернутий, Манас перевернутий, Аліс, Перт перевернутий, Кано. Відкриває розклад пуста руна. Це невизначені ситуації. Тобто, далеко дивимось, це не так скоро буде, що зразу можу сказати. Мало того, тут ще якісь чинники будуть вилазити нові. Тобто все, що після пустої руни, все може піти мінятися, як в кращий бік, так і в гірший. Це найбільш ймовірний розвиток, якби, ситуації з поточного моменту. Да, тут треба буде, напевно, точно відео про майбутнє прикріпити, щоб, бо довго буде пояснювати, що таке найбільш ймовірний вектор розвитку майбутнього. А ось, власне, сама зброя впала. Да, це сама зброя сто відсотків. Е, но, бачите, руна, друга руна, яка зброю показує, показує, що е, ну, небагато, якщо так. Небагато і, схоже, не настільки потужна. Тобто це не там мегатонни там будуть там і так далі. А схоже, це буде більше тактичний варіант. Щось такого плану. Більш небагато і не настільки потужне. Ну буде. Ось о страхи прям дуже великі там у всіх. Ну це, до речі, у влади страхи, це і партнери тут же дуже прям страшно бояться, щоб в Україні ядерна зброя не з'явилась. Так ви ж, вражини, нас і роззброїли то, а? По Будапештському тому меморандуму, будь він не ладен. Ем, далі, ось Аліс. Ну, зможем, попри те, що боїмося, зможем за себе постояти. Все одно, ось, будь ласка. Потаємно, до речі, да, зрозуміло. Навряд чи це буде офіційно там оголошення, що в Україні є ядерна зброя і так далі. Ну, вона у нас буде. <laughs> Я от я ж кажу, ізраїльський варіант. Ядерної зброї в нас нема, але якщо треба, ми жахнемо, як то кажуть. Ну і ось, ось Кано, власне. Щось вийде все рівно, хоч і, хоч і таємниця, все рівно якась інформація просочиться. Тобто це не зовсім прям цілковита секретність буде, це по-перше. По-друге, Кано показує якраз е, ну, реалізацію мрій, реалізацію планів, в тому числі успіх показує по питанню. Тому якби так, в Україні має бути ядерна зброя. Ну-ну, дуже, дуже хочеться до того моменту дожити і подивитись, як же ж різко зразу відношення світу поміняється до України після того, як у нас з'явиться ядерна зброя. От прям різко, от прям я це прям чую, прям бачу, як то кажуть. Так, гаразд, дякую за відповідь. А ну добре, давайте більш детально. Так що це за ядерна зброя буде? Самі зробимо, чи якось другим боком її отримаємо, не знаю. Давайте так і запитаємо. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, покажіть мені, будь ласка, так а як все-таки в Україні ядерна зброя з'явиться? Це ми самі її виготовимо? Скажіть вам правду. Кано.
Тейвас перевернутий. Гебо. І що? Фінал? Перт. Ну, гаразд. Так, дякую за відповіді. Добре. А, гаразд. В Україні з'явиться ядерна зброя, я зрозумів. Це ми її від НАТО отримаємо, скажімо, можливо, купимо, а можливо, отримаємо після розвалу Росії. Може, ще якийсь інший варіант, який я поки що уявити не можу. Ну, тобто, інші варіанти мені покажіть, будь ласка, чи можливі вони, тобто виготовлення самостійно я зрозумів, можливості іншим якимсь шляхом отримати ядерну зброю. Це цей варіант буде для України? Скажіть вам правду. Ейвас. Ото перевернутий. Пуста руна. Ну-ну-ну-ну-ну. Ейвас перевернутий. Ну, дивіться. <clears throat> Насправді цікаво, знаєте, тут е, щось середнє може вийти. Що ми якби щось зробимо самі, а щось і отримаємо звідкись. Якийсь такий гібридний варіант. Ну, давайте, добре, що у нас тут? Кано, Тейвас перевернутий, Гебо, Перт. Це у нас за самостійне виготовлення. Ну, ось ось знов такі плани, реалізація планів. Ось показують, що певні страхи є, тиск є і так далі. В той же час це зброя. Ну, значить, зовсім небагато. Знов таки ось падає партнерство з допомогою якоюсь, і допомогою якою? І фінансовою, і матеріальною. Ну і взагалі це успіх, так? Ну, великі гроші. Знов таки кажу, ядерна зброя дуже дорого коштує. Як її виробництво, так і її підтримання на плаву. А вона теж має, так би мовити, строк придатності. Тобто, якби, чи щось зробимо самі? Ну, схоже, да. Схоже, таки зробимо самі. Ну, зовсім небагато і, схоже, не, не, невеликі боєголовки. Далі. Тепер варіанти інші, окрім того, що зробимо самі. Ейвас, Отал перевернутий, пуста руна, Ейвас перевернутий. Дивіться, палки в колеса і обмеження нам ідуть зразу від якоїсь влади. Не нашої влади в даному випадку, бо руна перевернута. Ну що, дядюшка Сем знову, як то кажуть, е, цей великий брат слідкує за тобою, да? Хочеться сказати, щоб вже тому великому брату. <clears throat> Ну добре, вони там і так зараз вигрібають карму. Е, знов таки, пуста руна, щось таємно буде. Все-таки, хоч і тут, знаєте, хтось там прям сильно проти, якась влада, прямо аж, аж, знаєте, аж відчуваю, як у них там горітиме, прям проти-проти. Ну ось таємно щось нам завезуть звідкись, тому що це якраз руна про завезення показує.
Таємно. Тому якби є варіант, що дійсно або десь можемо щось і прикупити, ну або після розвалу Росії отримаємо щось із свого арсеналу назад. Таємно, знову таки. Попри те, що там партнери будуть прям дуже великі занепокоєності висловлювати і казати, що нащо там ядерна зброя Україні. Пішли лісом, як то кажуть. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну що тут? Ну, в принципі, все. Будемо мати ядерну зброю. Спеціально не хочу питати, коли. У рун своє розуміння часу, і тут уже показують, що це тривалий процес. Це не буде завтра, це не буде там через три місяці. Не буде. Хоча якась робота в ту сторону, в ту сторону йде. Що тут треба зауважити? По збагаченню урану вже ходила інформація, знов-таки, це не секрет, не для кого, це відкрита інформація, що нам хочуть десь там на заході України збудувати завод, щоб ми якраз могли свій уран робити ядерне паливо, саме для АЕС. Е, зрозуміло, що для ядерного палива там теж відбувається збагачення урану. А якщо його трошки тишком-нишком, втихаря дозбагатити, то в принципі можна із нього і зробити і уран уже для ядерної зброї. Да, зараз використовують там плутоній і інші більш такі м- потужні ядерні елементи, але старий добрий уран двісті тридцять п'ять ніхто не відміняв. Хіросіму і Нагасакі всі пам'ятають, отам були якраз уранові бомби. Воно робить, як то кажуть. Технологія, до речі, відома. Ну таке, я ні на що не натякаю, але в Україні буде ядерна зброя. І ми будемо потім як Ізраїль. Що ядерної зброї у нас нема, але якщо треба, ми її застосуємо. І потім, от це можна буде дуже просто відслідкувати, як зміниться відношення там партнерів Європи до, до України. Коли різко нас почнуть більше поважати, значить у нас таки щось таке з'явилось. Да. Світ розуміє силу. Да, і світ любить сильних. Цинічна правда, ну на жаль. Практика показала, да, що позбавлення ядерної зброї веде до війни. Да. А її наявність, навпаки, від того може за- за- застерегти, якби. Ну таке, гаразд. Пишіть свої роздуми на цю тему в коментарях. Можливо, що щось більше знаєте, ніж я маю певну інформацію. Ну і взагалі цікаво буде почитати, якби ваші відгуки на те, щоб Україна таки мала ядерну зброю. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. Спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!